Ух ти, ху-ху-ху-ху-ху-ху. Друзі, зацініть. І так, у нас ще один карасик. Бачив? Гляньте, отам. Зараз отут обійду обережно з краєчку. І прямо у тому віконечці станемо. Зараз покажу ще на що. Та, ти що, я таке ніколи в житті не пробував. Наварив перлової каші, зерна коноплі та якась там дешева прикормка. На карася те, що треба. Ой-ой-ой, та ти що. Так, ну що, народ, моя місцина звільнилася. Дід каже, що риби немає. Тобто карась кудись пішов. А я тут був днів п'ять тому, якщо пам'ятаєте, то на поплавочок непогано так подубасив. А що я кажу зараз, що на таку фігню я ніколи не ловив. Дивіться, яка мормиха. Коротше, друзі, це буду зараз пробувати перше у, у житті боковий ківок. Взяв з собою на всяк випадок поплавочку, там побачимо. Зараз п'ята вечора. Така тільки вечірня зорька тільки починається. Не знаю, чого він пішов, не схотів чекати. Зараз станемо. Води, звісно, багато пішло. Я не знаю, вода, мабуть, отут десь була. Зараз вже, бачите, пішла вода. Очерет щось не видно, щоб гасило. Коротше, що, зараз побачимо, може якийсь піток та піймаємо. Так що зараз такий пучок черв'яка закинемо, закормимось і почекаємо, що воно буде. Буде чи ні діло, бо у діда щось взагалі ні однієї покльовки не було.
Так, друзі, погляньте. А ось вам і перший карась. Офігеть, це таке чувство. Йоли-пали, просто. Як ото зимою ківок. Зараз я відійду, розкажу. Бляха-муха, я не знаю. Офігеть. Це тема, все. Просто від першого карася вона мені зайшла. Ух ти, йо-моє, карась хоч і невеликий. Гляньте, яка мормиха. <laughs> Це навіть не мормиха, це джиголівка грамова. Ну що, перший карасик на боковий ківок. Хоч і невеличкий, але це тільки початок, тільки закормилися, бачите. Я не знаю, чого дід пішов, щось нього не хотіло брати. Ти що, хто ще не пробував, я вам кажу, від першого карася, тільки що пійманого, я вам просто раджу, гляньте, ківочок. Воно так тик-тик, і все, і пішло, ото, знаєте, як ото зимою. Офігеть. Блін, це круто. Глибина десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят плюс-мінус. І знаєте, ото сантиметрів п'ять від дна відірвав. Можна трішки об дно постукати. І ото у руках тримаєш, і воно ото само підігрує. Бо руки, руки трясуться. <laughs> Не знаю, я вам скажу, що трішки важкувато, звісно, тримати. Але від того, якщо руки трясуться, то мормишка підігрує. Це карасю до вподоби. Ось зараз покльовочка знову була. Щось вверх підбив. А ну давай, візьмеш чи ні. Чу. Так, народ. А ось і другий. Та ти що? Та й знаєте, такий крупніший. Ой-ой-ой, та ти що? Ото карась.
В цей раз такої прям яскравої покльовки не було, але бачите, карасик більше вже. Це приємно. Ой-ой-ой, зацініть. Клас, другий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Не зламай мені вудку. Ой-ой-ой, друзі, оце красень. Оце карась. Нарешті, щось так довго я його чекав після тих двох. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце вже те, що треба, карасик. Іди сюди. Ух. Та ти що? Зацініть. Оце такий вже пів кіла, як мінімум. Щось, знаєте, довго він не клював на черв'ячка. А я прикормку не всю викидав, надів трішки перловочки, кашки. І ось він спокусився. Нарешті. Ой-ой-ой, та ти що? Іди сюди, друже. Невеличкий, але ж таки, бачите. Та хоча що невеличкий, зацініть. Нормальний карасик. Друзі, я вже, чесно кажучи, втомився її тримати, кладу так на рогачі та просто підігрую там кожні п'ять секунд. Та тихо, тихо, тихо. Давай, давай. На сковорідочку підеш. Ага, піде. <laughs> Красунчик. Вирвався все ж таки. Ну що ж, нічого. Зараз ще піймаємо. Так, я не знаю, це вже четвертий, мабуть, був, так? Плюс-мінус. Ти що? Я йому ось так от з прикормки. Перловочки раз. І все. За таку рибалку уперше на цьому каналі боковий ківок. Ну як тут лайкосик не влупити, щоб, так мовити, підбадьорити. Ну а хто не підписаний, підпишіться. Будуть ще такі рибалочки по-любому.
Ух ти, ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Друзі, зацініть. І так, у нас ще один карасик. Та й такий, знаєте, я вам скажу, що красені покраще, ніж минулий. Минулу рибалку на поплавок клювали. Ой-ой-ой, іди сюди. Так, ну ти вже не зійдеш. Стопудово. Та ну ви що? Ну як тут не радіти, коли така рибалка вперше, та ще й такі красення, зацініть. Ой-ой-ой-ой-ой, ото карасямба. Офігеть. Ти що? Я в шоці. Ой-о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 й. Оце вже красунчик попався. Такий, як треба. Знову ж таки трішки підіграв. І на тобі, оце лапоть, йо-майо. Друзі, ну минула рибалка взагалі не були, не були такі карасі, я не знаю, може там штуки три були, а зараз бачите тупо у рядочок. Та ти що? Ох ти, йо-майо. Гляньте, ну це пів кіла. Сто процентів. Ой. Гляньте. Зацініть. Ото лапоть. Ти що, на боковий ківок. Ото карась. Офігеть. Маємо ми п'ять карасів, але ж такі лапті, гляньте. Та ну ти що? Та ну я навіть не знаю. Ну хай одного ми там впустили. Трішки. О, та ти що? Кіло шістсот. Одного впустили, ну хай там він невеличкий був. Десь кіло вісімсот. Хай буде. Та ну ти що? Ну карасі. Не в такій кількості, як минулий раз. Але зацініть. Такі лапті, що... Та ну ти що, гляньте. Ото кабанчик. Он один, он другий. Коротше, п'яточок таких карасиків. Та ну ти що, це взагалі така сковорідка чисто.
Фух, так, ну цих вже відпускати ми не будемо. Заберемо, посмажимо. Народ, ну я вам скажу, що поки не зрозуміло. Багато таких покльовок, просто холостих, там, де я смикав раніше часу. Багато покльовок прохезав, як то кажуть. Але щось та піймали. Прикольна тема, я гадаю, що ми ще з вами попадемо на боковий ківок. Може, навіть ще на крупнішу рибу. Там буде видно. Коротше що, вже вечеріє, треба збиратися та їхати додому. Тут якась компашка відпочиває. Не будемо їй заважати. Та я гадаю, що в скорому часі ще повернемося. Ну така рибалка, ти що, прикольно. Те, що треба, та й карасі такі зачетні. Ну що, друзі, до нових зустрічей.